Такий розлогий вірш під красномовною назвою «Повстання», який дав назву всьому циклу. Це якраз присвячення Криворізькому повстанню під проводом Костя Пестушко Степового Блакитного. Ну, як фігурує в історичній літературі, зокрема от у Романа Коваля, що під час підняття повстання, коли він вистрілив у комісара Кость Пестушка, він промовив такі слова: «За нашу кров, за нашу честь, за кривди нашого народу». І з цього я і починаю. За нашу кров, за нашу честь, за кривди нашого народу гуртуймося йти на герць, за Україну, за свободу. Гукнув отаман степовий і загуло навкруг степами, за землю й волю буде бій. Ходім хутчій, братове, з нами, допоки нас червона рать усіх за горло не схопила і не згребла всього добра, бери, земляче, свої вила. І заюрбився Кривий Ріг. Терни, Херсон, Олександрію, здійнявши куряву з доріг, свою несе повстанство, мрію, лише про вольне життя, без вучика і комісарів, що селянину майбуття готують в злиднях комунарів. Гартує міць, Холодний Яр, загони степові єднає, веди, отамане, зброяр, хай дасть набоїв скільки має. І загриміло, загуло повстання по усіх усюдах. Було всього тоді, було. Ніколи степ цей не забуде, як незасіяні поля тілами вкрилися героїв, і захлиналася земля в той час лихий від сліз і крові. Мов пси скажені, йшли і йшли ордою нукери червоні, за рідну землю полягли країни славні герої. Отаман степовий упав, підтятий пострілом у спину, і наостанок прошептав, мов заповіт перед спочином: ще не скінчився наш похід, надію з нами не ховайте, як буде воля, мій привіт країні милій передайте. Донині той триває бій, борні немає тій упину, за вільний край наш степовий, за українську Україну.